Номер шістсот сім, Breezy Basix, Sunrise Medical, виробник Німеччина. Параметри. Ширина сидіння сорок три сантиметри, загальна ширина від обода до обода шістдесят три, глибина сидіння сорок, висота спинки сорок чотири, відстань від сидіння до підлоги сорок сорок сім сантиметрів, важить е, шістнадцять кілограмів, витримане навантаження сто двадцять п'ять кілограмів. Це в нас вживане крісло колісне, абсолютно справне, тільки що нюанси треба буде трішки ганчіркою попрацювати. Складаються у нас підніжки, відхиляються як всередину, так і назовні, так і взагалі знімаються. Є можливість регулювати по висоті, ось тут шестигранником. Отут ми регулюємо кут нахилу цієї платформи, ремінці проти зісковзування ніг. Подивіться, як обертаються передні колеса. Нічого не штопориться, отже, підшипники у нормі. Регулюються у нас вилки за кутом нахилу, самі ж вони вилки металічні, передні колеса литі. Е, ну, вже протектор трошки він та й стертий, але ще поїздять. Задні колеса також литі, протектор в нормі, ось ми бачимо. Є у нас царапини на ободі, так по всьому периметру. Це у нас швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Е, а, блокування коліс. Забувся. Оп. Бачите, все працює. І ось тут ззаді регулюється також по силі затиску. Тут все так само. Протектор в нормі. Швидкоз'ємна муфта. Сидіння. Сидіння, в принципі, окей. Е, воно є там всередині наповнювач м'який, знизу такий типу брезент, зверху е, такий матеріал, він доволі таки легко відтирається, чорна спинка, е, нічого не вигорівши, дуже гарний стан сидіння, але все рівно раджу, дивіться, оці заглушки раз, два, і на себе витягуємо, і вправку. І це так само знімається, ось тут відкручується. Е, підлокітники чорні, все окей, все ціле. Тут оці боковушки, щитки також все ціле, відхиляються вони. Є можливість, до речі, регулювати по глибині. Дивіться, тут перекручуємо і можна ось туди назад їх втопити підлокітники. Позаду в нас, до речі, це Адаптивна спинка. Дивіться, тут ці ремені ми або затягуємо сильніше, або відпускаємо, в залежності від того, як людині комфортно сидіти у візку. Отут у нас регулюється висота сидіння. Ну і, в принципі, все. Базовий, легенький візочок, зручний. Поїздить, я думаю, ще й та й поїздить. От цікаво, з якого він року? Чи тут написано, чи ні? О, дев'ятий рік. дві тисячі дев'ятий рік. Який китайський е, візок витримає от стільки років експлуатації? От скажіть мені. Тому це і є Німеччина, це є якість. Придбати можна в інтернет-магазині МедБаза. Посилання буде внизу під описом. Дякую.